Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі гайковерт від компанії Metabo, а саме модель SSW 18 LT 300 BL. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в даному комплекті постачання знаходиться вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, також поясне кріплення та сам гайковерт. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів холостого ходу 3050 обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів 3900 ударів на хвилину. Максимальний крутний момент 300 ньютон на метр. Тип кріплення зовнішній чотирикутник 1 друга або 12,7 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,18 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що даний гайковерт оснащений безщітковим мотором. За рахунок цього він набагато більш енергоефективний за щіткові інструменти, має більший ресурс та відсутня необхідність його обслуговування. Не треба змінювати вугільні щітки. Також даний інструмент має металевий корпус редуктора. За рахунок цього дуже добре охолоджується. Також цьому допомагає і велика кількість вентиляційних отворів. Корпус самого інструменту дуже добре прогумований та захищений від випадання вас з рук під час тривалої роботи. На руків'ї інструменту знаходиться кнопка пуску, можливість вімкнення або вимкнення реверсу, трошки нижче регулювання швидкості, три основні швидкості, та підсвітка робочої зони. Вона допомагає нам працювати в важкодоступних та погано освітлених місцях. Отже, встановлюємо акумулятор. І одразу бачимо, що на акумуляторах від компанії Metabo є індикація їх зарядженості. Отже, ми завжди бачимо готовність нашого інструменту до роботи. Також бачимо те, яким чином перемикаються швидкості на даному гайковерті та як працює підсвітка. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!